Стрес посилює деменцію чи навпаки стимулює роботу мозку? Зараз, на жаль, ми маємо справу з гіпервисоким рівнем стресу у населенні, як у цивільних, так і у військових. Постійний стрес не підсилює роботу мозку, не стимулює роботу мозку, а може викликати, є фактором ризику розвитку деменції, причому деменції у молодому віці. Тому зараз ви можете зустрічати в різноманітних джерелах, в соціальних мережах дописи, рекомендації, які направлені на те, як боротися зі стресом, як знизити рівень стресу, як зробити так, щоб стрес не так впливав на організм, тому що стрес – це пошкоджуючий фактор для головного мозку. Колись, коли було все спокійно, коли не було такого кошмарного повномасштабного вторгнення, коли не вбивали людей, коли не страждали діти, у нас у населенні була якась потреба отримати якісь там стресові емоції, і дуже популярні були фільми жахів. Але це короткочасний, контрольований стрес, який мог якось там перемикнути з повсякденної реальності, а зараз ми з вами знаходимося в постійному стресі. Більшість соціальних мереж, які пов'язані з висвітлюванням повномасштабного вторгнення, кошмарів війни і так далі, вони додають додатковий стрес. І ми з вами знаходимося, якщо не є прямими учасниками або свідками, а тільки спостерігачами, наприклад, це теж додає дуже великий постійний стрес, який може привести до деменції. Є випадки стосовно і військових, і цивільних, які були піддані постійному стресу, погіршенню когнітивних функцій з ризиком розвитку деменції. Доброго дня! Приступ починається з тривожності і далі як снігова лавіна. Чи існують медикаменти, щоб заспокоїти в цей момент? Хворий бігає, що шукає, кричить, не пам'ятає, що шукає. Що можна зробити, щоб припинити приступ тривоги?
Не дуже ясно запитання. Якщо ми говоримо про пацієнта з деменцією, то є специфічні препарати з класу атипових антипсихотиків, які заспокійлюють, і ми повинні зрозуміти, це тривожний приступ або це психотичний приступ. Різниця дуже проста. Якщо є критика в цьому стані, тобто людина може пояснити, не може пояснити причину тривоги, але говорить, мені дуже тривожно, я знаю, що це погано, я не можу знайти собі місце. Це показання про те, що є якісь там бензодіазепіни, про які ми говорили, вони симптоматичні, як парацетамол від головного болю або температури, або ібупрофен. Взяли пігулку бензодіазепіна, розчавили її, запили водичкою, і воно должно заспокоїти. Якщо ми маємо справу з умовно здоровою людиною з тривогою, якщо ми в темі нашого ефіру говоримо про дементну людину, сумнівно, що це тривога, це може бути ажитація при деменції, вона лікується не бензодіазепінами, тим паче, що людина може бути похилого віку, а вона буде лікуватися атиповими антипсихотиками, це може бути рисперидон в рідині, це повинен призначити психіатр. І це дійсно працює. Це дійсно працює. Вітаміни, адаптогени можна детальніше. Після 45 можна все щось пробувати приймати. Ох, не дуже за адресою запитання, тому що я такий доказовий лікар, і я, якщо бачу якусь назву, дуже таку корисну рекламу, або це якесь посилання на iHerb, або там якесь таке рекламування чудо ліків, я постійно намагаюся знайти якісь там доказове дослідження, якісь там бібліотеки доказової медицини. По-перше, вітаміни – це корисно. Це корисно. Дійсно, якщо є час, натхнення і гроші, можна здавати аналізи на вміст вітамінів, звісно, там В12, вітаміна Д, це корисно, і приймати мультикомплекси вітамінів В, що корисно для нервової системи, вітамін Д, що корисно взагалі для організму і так далі. Стосовно адаптогенів, я дуже скептично до цього відношусь, але це не означає, що це не має права на існування, просто це особиста думка. Дійсно, після 45 років є поняття вікової медицини. Но це краще би звернутися до спеціалістів по віковій медицині, до ейджистів, які займаються такою от віковою медициною. Там є для кожного періоду життя якась рекомендація.
Мені 57, я не можу сказати, що я щось почав приймати після 45 без появлення яких симптомів. Дійсно, я рекомендую багатьом, багатьом пацієнтам вітаміни групи Б, дійсно, але не дуже люблю рекомендувати мультикомплекси, там, де багато вітамінів, я рекомендую монокомплекси. Якщо там B6, B6, B12, B12, ну, може поєднати там вітаміни групи Б, але якісь там АБЦД не рекомендую, тому що вони між собою не співпрацюють. Доброго ранку. Чи може розвитися деменція після лакунарного інфаркту головного мозку? Дійсно, може. Різноманітне пошкодження головного мозку можуть привести до розвитку деменції. І повинна вивчати причину. Деменція, крім того, що ми з вами говорили, вона може розподілятися по ступеням, вона розподіляється там легка ступень, середня і тяжка ступень, вона ще може бути лакунарною і тотальною. Тобто лакунарний десь там випадіння якісь функції вибірково, а тотальне – це тотальний розпад особистості. От лакунарний інфаркт мозку більше може привести до лакунарної деменції і синдром деменції, не захворювання, да, синдром деменції на підставі пошкодження головного мозку, він кодується в психіатричній класифікації, він може бути. Як можна оформити опікунство і оформити отримання пенсії бабусі? Вона її ховає, потім, звісно, не пам'ятає. Два різноманітних запитання, таких юридичних. Дивіться, опікунство – це юридичне питання стосовно звертання до суду на підставі медичних документів про те, що ваша бабуся не спроможна підтримувати своє життя на рівні необхідного для підтримання життєдіяльності. І вас суд за допомогою, я би рекомендував звернутися до адвоката, який спеціалізується, і суд офіційно вас призначає опікуном, але ви повинні знати в законодавстві, це не на все життя, тобто ви повинні або раз на рік, або раз на 2 роки оновляти ці опікунства. А отримання пенсії – це соціальне питання стосовно звертання або в собес, як це раніше називалося. Бабуся повинна отримувати або через інвалідність, якщо ви зможете оформити, або за віком. Ну, якщо ви будете опікун і бабуся отримує пенсію за віком, то тут не повинно вирішуватись, ви просто переоформлюєте пенсію на себе. Но це вирішується через суд.
Мімомед чи дієвий препарат для пам'яті при деменції після трьох інсультів, що можна порекомендувати для покращення когніції? Мемомед – це якийсь генерик чогось, не можу зразу відповісти. Взагалі, давайте ще раз. Інсульти – це пошкодження тканини головного мозку. Кожний інсульт приводить до того, що частина, яка була піддана інсульту, вона вже не працює. Тому постійні вправи, когнитивні вправи, якщо можна, вивчення якихось віршів, навіть пісні, навіть співання, навіть якісь ігри, вони можуть уповільнити розлади. Стосовно ліків, на жаль, дієвих ліків, які б після інсульту відновляли пам'ять, немає. Немає. Я би рекомендував дійсно от такі інтелектуальні вправи. Далі, якщо є консультування невролога стосовно там покращення головного мозку або кровообігу, роботи головного мозку, кровообігу в головному мозку, це можна бути. А стосовно мемомеда, на жаль, не можу дати вам рекомендації. Коли розвиваються приступи агресії у бабусі, а потім вона наче заспокоюється, чи свідчить, що хвороба прогресує, чи така особливість? І що робити? Закривати здесь, краще давати уколи? Уколи взагалі краще не давати. Проконсультуватися необхідно з психіатром. Є ліки, які можна додавати у рідину, і щоб не наполягати на таблетках. Уколи – це травмування дуже велике. Закривати десь дійсно не можна, тому що вона може нанести, пошкодити себе, нанести травму і себе пошкодити. Приступ агресії притаманні деменції. Це симптом, це не свідчить, що хвороба прогресує, вона може бути супроводжуватися ажитацією при депресії. І є ліки, от, наприклад, рисперидон, до якого я звертаюся, який є в питному розчині, там конкретне показання, лікування короткими курсами до 6 тижнів ажитації при деменції. Тому я би проконсультувався з психіатром стосовно дозировки. Доз там можна дозувати від полкубіка в рідину, і це може заспокоїти. Доброго дня. Лікарі говорять, що багато пацієнтів перейшли на гаджети і не можуть намалювати годинник по причині того, що не знають або не пам'ятають, як він виглядає циферблат, наприклад, від 1 до 24 по колу. Як у випадку проводити шкалювання? Ну, там є ж дуже багато. Ну, тест годинника – це дуже простий тест, звісно. Розумію, що люди похилого віку з деменцією, вони всі мають <laughs> годинники. От для мене дуже цікаве запитання, дуже, дуже вам дякую, ніколи не задумувався. Але вчора спілкувався з молодими людьми, які не знають, що таке дисковий телефон. Ну, тому вірю цьому запитанню, дійсно. Але там же багато інших тестів не стосовно годинників. Пошукайте, вони є українською мовою в інтернеті, і це і МОКа, і дуже, дуже багато інших тестів, які можна використовувати без малювання. Чому в другій половині дня загострюється стан, починає повторювати слово, подекуди до 30 разів? Ну, це виснаження нервової системи, дійсно якась там проблема з біоритмологією. Я б рекомендував звернутися до лікаря для того, щоб призначити ліки, які би стабілізували режим дня і ночі, і для того, щоб не було такого виснажування в другій половині дня. Оце повторювання, воно говорить про те, що є якийсь збой в головному мозку, який от в цій ситуації працює. Так, доброго дня. Чи потрібно регулярно викликати лікаря для лежачої мами? Мене лякало, якщо немає запису в медичній книжці, то може звинуватити в наданні допомоги, бо виглядає вона жахливо, щоб не було проблем. Я не розумію, що таке постійно, але так раз або 2-3 рази на місяць, або раз там на тиждень це було би корисним. Насчет звинувачення ніколи це не зустрічав, але можуть бути проблеми для оформлення якихось документів, коли станеться це, от, коли прийде час, скажімо так, м'яко, і якщо не буде запису, що вона доглядалася лікарем, це буде потрібно якесь там медичне перевезення в лікарню для з'ясування проблем, тому дійсно, да, є сенс в тому, щоб звертатися регулярно до лікаря, поспілкуватися з лікарем, він, сімейний лікар вам скаже, як часто його потрібно викликати для того, щоб він робив записи.